Ісусу слава, хвала Спасителю. Межигірці, гора Сіон, Свята гора, попередня назва її Божий тік. Тут являється слава Божа, тут сходить від Отця і Сина Дух Святий. Святе місце. Приходьте сюди, паломники, прославляйте нашого Господа Ісуса Христа. Всюди, де з'являється Матінка Божа по цілому світі, де наш Господь Ісус Христос преобразився, де Господь являв свою славу і царює, це всі гори. Це всі гори, і Люрд, і Фатіма, і Меджугор'я, і Сіон, і Синай, де Мойсей отримав скрижалі десять заповідей Божих, де Господь нас переобразився. Всюди Господь діє на своїх святих горах. Господь сказав: «Я скеля». Він являється на горі, там, де тихо, тихих відлюдних місцях, являє свою славу Божу. Алелуя нашому Богу. Амінь.